Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні я буду висаджувати салат, який я висіяла ось ці горщички приблизно три тижні тому. Подивіться, який гарний вже салат виріс великий. Це айсберг. Ось який він вже. Я буду висаджувати ось таку тепличку. Ця тепличка в мене знаходиться з південної сторони будиночка. Тут тепло. І я накрила плівку для того, щоб краще прогрілася земля. І зараз я буду сюди висаджувати салат, який буде тут рости вже на постійній основі. Це салат для раннього вживання. Корчиків небагато, тому що невеличка тепличка і мені багато не потрібно. Зараз підніму плівку. Земля тут, земля тут вже удобрена, підживлена. І тут дещо вже висіяно, пекінська капуста, цибуля порей голет. Ось ви бачите, ще нічого не взійшло. От капуста. А ось тут я буду висаджувати салат. Зараз розберу барикади ці. Земля тепленька. Сьогодні сьоме березня. Будуть приморозки ще через тиждень почнуться, але зараз тепло. Так, приступаємо. Хочу трішки тут землю розпушити. Ось добавлю агроперліт. Коренева система у салата невелика, не глибока, поверхня. І тому я трішки розсиплю, перемішаю з перлітом і все. Сюди я додала біогумус, адже салат дуже любить гарно удобрену землю. Так, ну, приступаю я. Зараз буду розсипати розпушувач агроперліт. Трішки землю розпушу. Ось так насиплю сюди. Скажете, що не дуже вона розпушиться, але мені ж багато не треба, вона і так не дуже така вже і збита тут. Так, тут і пісок є. Ще вирішила додати землі для розсади. Ось так. Чим ближче до будиночка, тим тепліше. Поки досить. Так, ще добавлю гумат. Ось такий.
Хімії не додаю, адже салат дуже любить вібрати в себе ту всю хімію. Ну що, перший салат беру. Ось. Так. Гарний. Розсада гарна вийшла. Так, дивіться. Дивіться, яке коріння вийшло за плівку. Ось цю плівочку я буду зараз знімати. І не буду розділяти його, ось так і посажу. Плівочку зняла. Дивіться, яке гарне коріння. Зараз буду садити. Пролью, зроблю ямки. Отак. І не буду заглубляти, ось так, як є, ось так і буду садити. Отак. Тільки зараз спочатку туди налью води. Воду я взяла теплу. Земля пригріта добре. І це сьоме березня тільки. І кажуть, що днів п'ять буде тепло. Якраз вона підзакалиться трішки і виросте в мене салат. Все. Так загортаю. Там мокро, зверху буде сухо, щоб волога трималась, не випаровувалась. Це один посаджений. І так зараз всі салати посажу. Ось так я посадила, висадила свою розсаду, полила теплою водою. Надіюсь, за декілька днів вона адаптується до повітря, до температурного режиму і, можливо, витримає і витримає похолодання. Похолодання буде невеличке, але плюс п'ять в день і, можливо, до мінус один уночі. Але біля будинку південна сторона захищена від північного вітру, надіюсь, не надіюсь, а точно знаю, що вона буде рости дуже гарно. Подивіться, яка гарна розсада. Ось два корчика я не розділяла між собою, інші розділила. Подивлюсь, яка різниця буде, і вам покажу. А, а салат айсберг я все-таки розділила.
Зараз буду накривати плівкою свій парничок. Ось таке вийшло. А, і я висаджувала десь в двадцятих числах лютого от на розсаду пекінську капусту Монако. Пекінську капусту. Ось, бачите, маленький росточок капусти, вже проросла капуста. І ось тут. І ось тут, бачите, ось тут також проростає капуста. Тут вона буде загартовуватися, адже парничок на вулиці, і вона буде потім гарно рости. Міні-тепличка готова. Надіюсь, витримає приморозок до мінус. Надіюсь, витримає салат приморозок мінус один, мінус два. Я накрила агроволокном спочатку, а зверху плівкою. Дивіться, пройшло два дні, як я висадила салат під плівку, парничок. Було два дні вночі під ранок мінус один, нуль, приморозок, біла трава була. І зараз я гляну, як же все-таки почувається мій салат. Салат Айсберг і Ромен Джен. Подивимося разом з вами. Зараз я його відкрию. Тут плівка і агроволокно. Так, тепло. І ось нічого не загинуло, не замерзло. Отак піднявся вже салатик. Бачите? Тепленько. Ще я висадила чорнобривці. Гарно почувається. Зараз полью. І надіюсь, що салат адаптується і витримає приморозки і похолодання, які відбудеться через приблизно три-чотири дні. Обіцяють нас похолодання. Ось такі. І хотіла вам показати, взійшла капуста. Ось. Тут я посіяла гулю порей, голець, швейцарський гігант, але ще вона не всходить. Дивлюсь, нічого, взійде. Так, а ось тут Капуста етма також ще не взійшла. Надіюсь, зійде. Землею присиплю краї, щоб не підмерзали. Тепленько тут. Зараз її полью ще раз. Треба дивитися, щоб серединка не була заглублена. Все, буду назад закривати. Гарно почувається вона. Надіюсь, я буду з врожаєм салату айсберг. А кому хочеться побачити результат, що в мене вийде, підписуйтесь на мій канал, приходьте дивитися наступні відео. Буде дуже-дуже багато цікавого. Не тільки котики, але і ось такий експеримент.